Пасха – особливий час, час милості і зцілення від болю. Подяка тому, хто від смерті спас. Для мене Пасха – вихід із неволі. Це ні за що заколене ягня, це мить, коли ми з рабства поспішили. Для мене Пасха – ранок того дня, коли Єгипет назавжди лишили. Для мене Пасха – це нове життя. Для мене Пасха – віра і надія, нова дорога, вічне майбуття. Для мене Пасха – благодать у дії. Це бачити прекрасне наяву, тріумф великий світла над пітьмою і розуміти, що тепер живу для того, хто прикрив від зла собою. Гірка трава, ягня і прісний хліб. Для мене Пасха – з Господом зближатись. Для мене Пасха – це порожній гріб. Не привід, щоб 3 дні лиш розважатись, не писанки, не випічка смачна. Для мене Пасха – день благословенний. Це диво з див, це радість, це весна, осмислення, що я тепер спасенна. Для мене Пасха – це з безодні трос, над смертю і над пеклом перемога. Для мене Пасха – це святий Христос. Для мене Пасха – це обійми Бога. Це дозвіл повернутися в Єдем. Це право пробувати вічно в небі і знати, ми ніколи не помрем. Скажи, а чим ця Пасха є для тебе?